Сьогодні в продажі і в огляді Renault Megane 4 на автоматичній коробці. Рестайлінговий, 2019 рік, 1,5 дизель, 115 кінських сил. Весь в оригінальній фарбі. Кому потрібно відео, телефонуйте, зроблю кожен сантиметр. 182 тисячі оригінального пробігу на абсолютно новій гумі Goodyear. Кінець 2024 року. Всі чотири колеса. Автомобіль рівненький, чистенький, акуратний. ГРМ замінений. Є повністю всі сервіса. Можете перевірити. По Рено перевіряється. Він код для перевірки. В салоні коврики, безключовий доступ. Комплектація передмаксимальна Zen Energy. Набір усіх асистентів, двозонний клімат, передня, задня парковка. Ось таке авто. Розмитнений, сертифікований. Дзеркала складаються. От стан керма, стан салону. R-Link 182 тисячі. Автомобіль автобамовський, тому стан відмінний. Покажу під капотом. Чистий 2019 рік. ГРМ обслужений, замінений. От. Всі фари рідні, світять одинаково. Зараз відкрию. Воно зараз день, не видно. По яскравості все однаково. Передня, задня парковка. Вартість без торгу 14500. Ззаді заводське тонування. От. Подобається автомобіль, телефонуйте. Стан багажного відсіку. Все акуратно, чистенько, по пластиках. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Ось така реальна тачка. Тут одна резина 500 євро коштує. Сподобалось, телефонуйте.